Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка! Привітаємось! Чуєш, друже мій, розмови? З вітром листя гомонить, з сонцем ниви і діброви, із озерами блакить, розмовляють доли, води. Стань, послухай, роздивись, мову рідної природи розуміти серцем вчись. Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розмовляти про хліб. За всіх часів у нашого українського народу найбільшою святинею вважається хліб. Про нього писали поети, він прославлявся в піснях, і коли його не ставало, приходило лихо. Найгірше, що в людині забирають щось найважливіше. Тому штучний голод, голодомор, який перетерпів наш народ, дав початок ще більшому шануванню хліба у хаті. І знаючи, як страждали наші предки, навряд чи ми зможемо нехтувати чи гратися хлібом. Хліб і сіль в українській хаті завжди були символом гостинності. Хліб, як і рушник, здавна в Україні служив оберегом. Кругла паляниця нагадувала сонце і була символом сонця, якому поклонялися наші предки. З хлібом пов'язані певні звичаї та обряди. Кожен із українських обрядів не обходився без хліба. Коли народжувалася дитина, неодмінно клали в колиску срібний карбованець і хлібину на здоров'я та достаток. А на весілля молодих зустрічали з хлібом з сіллю, і вони схиляли голову перед хлібом, цілуючи його. Дорогих гостей також зустрічали з хлібом. З хлібом проважали на фронт, з хлібом зустрічали з війни. А ви знаєте, що на тому місці, де мала стояти хата, сіяли пшеницю? І якщо вона гарно сходила, то це означало, що місце добре і хату можна побудувати. І в нову хату входили тільки з паляницею. Принести хліб означало побажати господарю достатку та здоров'я. В усі часи майже всі свята були пов'язані з хлібом, навколо якого розгорталося те чи інше дійство. На свято Миколая пекли традиційне печиво, яке називається миколайчики, якими обдаровували дорослих і дітей.
У різдвяних обрядах завжди використовували хліб. На Різдво обов'язково пекли пироги та пампушки. Символом Різдва це дідух, житній або пшеничний сніп. На свято Андрія влаштовували вечорниці. Основним тут було кусання калити. Калита – величний корж із білого борошна, посередині дірка, символізував сонце та зорі. Навесні пекли жайворонків або буслика. Це ритуальне таке печиво. Діти бігали, тримаючи в руках жайворонків, та закликали весну. Ой, чому ти, буслю, не вилітаєш? Чому дітям весни не даєш? Співали діти ось такі веснянки. На Великдень пекли із здобного тіста обрядовий хліб – паску. Прикрашали фарбованим пшоном, маком, цукровою пудрою. Високий і пишний великодній каравай мав стати запорукою кращого урожаю, більшого приплоду худоби, плодючості. Ох, і гарний наш хліб, і білий, і чорний, та ні з чим, мабуть, не можна порівняти каравай. Коли печуть каравай, це велика радість, свято. Каравай – це обрядовий хліб. Верх караваю оздоблюють різноманітними фігурками з тіста і гілочками калини. Каравай був символом сімейного щастя. А потім цей каравай ділили на всіх. Отже, діти, ми з вами сьогодні переконалися, що жодне свято, жоден обряд не проходили без хліба. Як говориться в народному прислів'ї, хліб всьому голова. Ну а наше заняття закінчується. Пока-пока!